Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. На думку керівника оборони Німеччини генерала Еберхарда Цорна, Російська Федерація має можливості відкрити другий фронт війни, якщо для цього буде бажання російського політичного керівництва, бо зовсім не всі військові можливості Російської Федерації вже використані у війні з Україною. Німецький генерал говорить про другий фронт не на території України. Мається на увазі, очевидно, нова кризова ситуація на пострадянському просторі. Коли генерал Цорн говорить про другий фронт, він не називає якихось конкретних можливостей для Росії. Однак варто було б згадати, скажімо, про недавній пост заступника голови Ради безпеки Російської Федерації, колишнього президента Росії Дмитра Медведєва, який підкреслював, що Росія може боротися також з Грузією чи Казахстаном. Щоправда, цей пост Медведєва у соціальній мережі ВКонтакті був швидко видаленим, однак спостерігачі помітили бажання російського керівництва розширити зону своїх агресивних дій на інші колишні радянські республіки. Адже головною метою російського президента Володимира Путіна є відновлення Радянського Союзу у кордонах 1991 року. І тільки Україною амбіції російського президента не вичерпуються. Таким чином, можна говорити, що Путін дійсно готовий вдатися до агресивних дій проти інших колишніх радянських республік, якщо, скажімо, його війська не зможуть досягти поставлених Путіним цілей на українській території. Ну і не будемо забувати, що для Кремля другий фронт – це ще й боротьба із самим Заходом, економічний і енергетичний шантаж цивілізованого світу. Сьогодні стало відомо, що Росія вчергове закрила постачання газу по Північному потоку 1. Це відбулося на тлі повідомлень, що газові сховища Німеччини вже заповнені майже на 80%. Це ж саме відбувається і у інших країнах Європейського Союзу. Таким чином, Росії буде дуже важко шантажувати європейців непостачанням власного газу, що було однією з головних цілей російського президента Володимира Путіна ще кілька місяців тому. Як відомо, російський президент навіть погрожував, що Росія скасує постачання газу по Північному потоку 1 аж до того моменту, поки Європейський Союз не погодиться на відкриття газогону Північний потік 2, що дало б Володимиру Путіну можливість повністю відмовитися від послуг української газотранспортної системи.
Європейці, втім, не пішли на цю капітуляцію перед російським президентом і, як бачимо, продовжують поволі просуватися шляхом санкційного тиску на агресивну російську державу. Сьогодні міністри закордонних справ країн-членів Європейського Союзу узгодили рішення про скасування угоди про пришвидшену видачу віз громадянам Російської Федерації. Причому зберігаються розбіжності у країнах Європейського Союзу з приводу видачі туристичних віз громадянам Росії. Можна навіть говорити про певний розкол у підходах. Ціла група країн Північної Європи і Центральної Європи виступає за те, щоб повністю скасувати візи туристичного характеру для громадян Російської Федерації. Ба більше, ці країни підкреслили, що якщо Європейський Союз не підходиться з їхнім підходом, вони можуть запровадити обмеження на національному рівні. Бо зараз переважна більшість туристів з Російської Федерації прибуває саме до цих країн в умовах відсутності авіаційного сполучення між Російською Федерацією та цивілізованим світом. І, звичайно ж, це призводить до серйозного навантаження на прикордонну інфраструктуру таких країн, як Естонія, Латвія, Фінляндія. Тут радіти нема чому. І ясно, що ці країни зараз можуть вдатися до нових заходів щодо обмеження допуску російських туристів на територію своїх держав. А от такі країни, як Німеччина, Франція, Угорщина, виступають проти того, щоб скасувати видачу туристичних віз для громадян Російської Федерації. Це пов'язано з різними мотивами. Для Німеччини і Франції це, зокрема, питання гуманітарного характеру. А для Угорщини питання газового характеру. Стало відомо, що ця країна домовилася з Росією про продаж додаткових обсягів газу в ситуації, коли іншим європейським країнам Росія газ постачати не збирається. А для таких країн, як Греція чи Кіпр, це питання туристичного сезону. Адже, як відомо, у боротьбі за туристів Греція і Кіпр змушені конкурувати із російськими туристами, які зараз відвідують Туреччину. А Туреччина не збирається запроваджувати жодних санкцій проти Російської Федерації, ані економічних, ані пов'язаних із видачею віз. І очевидно, що з ласки президента Реджепа Таїпа Ердогана, який зараз стає посередником, на його думку, між Росією і Україною, Туреччина перетворюється на справжній хаб для російських чиновників та олігархів, які намагаються в цій країні замінити всі ті можливості, які вони мали до війни Росії проти України у державах цивілізованого світу. І навряд чи, звичайно, в цій ситуації можна буде спостерігати найближчим часом єдність європейських країн щодо візового режиму для громадян Російської Федерації. Втім, все може налагодитися, якщо Україна переможе Росію і вижене її солдатів з території нашої країни, що у свою чергу, сподіваюся, призведе до краху російського політичного режиму, краху Володимира Путіна і зміни влади у Російській Федерації. Говорити про це, звичайно, рано, однак, як ми знаємо, сьогодні ввечері було чергове засідання Ставки Верховного Головнокомандуючого, яке проводив президент країни. І, як підкреслив сам Володимир Зеленський, громадяни України мають розуміти, які питання обговорювалися на цьому засіданні. Втім, поки що у повідомленнях Генерального штабу Збройних сил України не міститься інформації про те, що відбувається на Херсонщині. І українські військові структури вкотре закликали українських блогерів та журналістів не розповсюджувати недостовірної інформації про те, що відбувається на півдні України. Звичайно, по результатах українських військових дій ми будемо незабаром розуміти, що ж дійсно на півдні України відбувається. І будемо сподіватися, що успіхи українських збройних сил про звільнення української території, яку бажає анексувати російський президент Володимир Путін, в час того, що у Кремлі вважають першим етапом приєднання території України до Російської Федерації, що успіхи українських військових не дозволять росіянам дійсно відкрити другий фронт на пострадянському просторі. Бо поширення кризи – це улюблена тактика, я б навіть сказав, стратегія російського президента Володимира Путіна. І він буде робити все можливе, щоб ця криза накрила весь пострадянський простір і спричинила серйозні економічні і гуманітарні проблеми на європейському континенті. Адже Путін хоче не просто відновити Радянський Союз, він хоче ще й знищити Захід, перемогти цивілізований світ, довести, що у 21 столітті не демократії, а диктатури будуть диктувати світу правила гри. І саме тому він має програти, програти вже зараз, програти Україні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!